Вітаю всіх, друзі! На Waylohr. Сьогодні я покажу, як завантажити та встановити Microsoft PowerPoint. А для цього заходимо в пуск, пишемо Store, ми заходимо в Microsoft Store, і тут нам потрібен відповідно PowerPoint. Ось як бачимо, він тут є, він платний, так. Його ціну ми можемо дізнатися на офіційному сайті. Як бачимо, є підписка, вона коштує дві тисячі сімсот гривень на рік. Це приблизно п'ять, ну, десь шістдесят-сімдесят доларів. Ось, або ж е, двісті сімдесят гривень на місяць. Це приблизно сім доларів на місяць. Також на офіційному сайті можна подивитися от ціни конкретно для ваших регіонів. А, от, є безкоштовна версія для, відповідно, ну, веб-версія є безкоштовна, в неї можна заходити безкоштовно. Ось веб-версія. З був Waylohr. Всім бувай!